Приїхав на шапу, здав truck, будуть міняти oil. А я ось визвав Uber. І поїду по. Хочу купити бризовики нові на truck. І хочу також поїхати попитати за магнітолу. Хочу вам показати, що дистанція для Америки це ну фактично ніщо. От мені треба поїхати в магазин, який знаходиться 31 милю від мене, 35 хвилин їхати, щоб просто подивитися, чи є там запчастина, чи нема. От в Україні я колись жив в селі 61 кілометр від Чернігова. І щоб з'їздити в Чернігів, це треба було потратити 1,5 години, автобуси якісь. Ну це капець. А тут я ось сідаю 35 хвилин, 50 кілометрів в одну сторону, 50 у другу. Easy. Побув в магазинчику, немає тих фендерів, тобто бризовичків, які мені треба. Вони кажуть, треба зробити ордер, а це 3-5 днів бізнес, це буде тільки в наступний вівторок або середу. Коротше, ладно, я з такими шансами дешевше замовлю в інтернеті. Ну, бо це не варіант мені зараз форсувати події. От, але треба буде подумати. Ну, зараз вертаюся на паркінг. Знову 50 кілометрів, 35 хвилин. І буду чекати дзвінка від механіка, який міняє масло, фільтра. В принципі, я ще попробую щось по трейлеру зробити. Так, ну що, мені треба. Блін, дощ почався. Що я хочу зробити? Значить, мені треба піддонкратити і кожне колесо трошки пошатати, побачити, як себе ведуть підшипники. От, бо смазку я провірив. Добре, чого я це роблю? Бо трейлер вже проїхав біля 40 тисяч миль. От, і треба подивитися. Подивитися, щоб нічого не було. Правда, ще б колеса підкачати. Але то вже десь на заправці заїду перевірю. Сьогодні перевірю атмосфери, повітря і це. А потім заїду накачаю, які треба. Бо протектори ще наче нормально, ще видержить. Мусить ходити десь 90-100 тисяч. Пройшли вже десь біля 40. Нормально. Ще півроку будуть їздити, якщо не проб'ю. Бо я ж одне вже пробив, а що цікаво, піймав болта.
Піймав болта, заклеїв його, заїхав, заплатив 40 баксів. Потім десь через кілька днів, може тиждень, знов піймав болта і ще більшого в те саме колесо. Не в те саме місце, а в те саме колесо, і прийшлось, дирка була достатньо велика, і сказали, ми нічого не можемо зробити. От, полагодити. Тут нема такого, як вулканізація, ще щось. Сказали, міняємо. Ну, я поміняв на запаску, а потім, щоб була у мене там запаска, я туди купив нове колесо. Те нове колесо коштує 400 баксів. От просто та покришка коштує 400 баксів. І виходить, через півроку, щоб поміняти ці всі раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім коліс, 8 покришок. Ну, от 400 помножити на 8. 3000 баксів буде коштувати поміняти всі колеса через півроку. А зараз просто піддонкратимо і перевіримо підшипники. Є такий венчик у нас сервісний. Треба знайти ключ, і тут є домкрат. Маємо такий домкратик. Зараз підложимо. Може, не, ладно. Блін, тріснута якась. Нічого, зараз побачимо. Да. Якраз же зараза. Ого, важкий. Нічого собі. Ще не піднялося. Так, тут уже. А тут ще ні.
Блін, якраз подивлюся бушинги і ресори. Що з ними відбувається? Так, ну це вроді теж підняв. Так. Ну, зараз пошатать. До речі, коли я купляв, була опція екселів. 12 тисяч паундів Axle витримує і 15 тисяч паундів. Це 15, тобто 7,5 тонн витримують, або ж 6 тонн. От, ну я взяв більші по 15. От, щоб мощніші були, бо підшипники мощніші, барабани, це все, да. Тому мусить жити. Шату нема, ну я зараз виключу телефон і провірю двома руками. От. Тут уже щось провисло. Думаю, все буде нормально. Будуть ходити. Ще підняти трохи треба. Ох, важен. До речі, оцей трейлер важить біля 6 тисяч. 6, 6,5 тисяч. Можливо, навіть менше, бо це новіше. Ну, хай десь приблизно всі ці кожні важать десь біля 6, той 7. Бо там тут колес 4, а отой, який я раніше тягав, там он так само 8 коліс. Вони менші, правда, радіусом, там 19,5, по-моєму, стоять. А тут у мене вони ширші, але менші, 17,5. Хоча в нього теж 17,5, неважно, <laughs> сам не знаю. От. Але важчі екселя, у нього там по хіба по 7, а в мене по 15. От, і виходить, то той трейлер трохи важче за цих. А цей трейлер важить скільки? 12,5 тисяч паундів. Тобто, якщо ті по 3 тони, то цей важить, ой, блін, 6 тонн. Оцей трейлерок. В два рази більше. В два рази більше. Ну так, да, тут 4 рампи, гідравліка, колеса і все-все важче. Метал, сама рама, бачите, яка просто жесть. От. Так, ладно, надо провірити шат.
І ще мінус цього трейлера, у нього тут по дві фари з кожної сторони, да? Вони працюють як габарити, як стоп, як поворотники. І виходить, в принципі, коли тут стоїть машина, то цього майже не видно. Майже. Особливо зблизька. Буває таке, що ця рампа перекриває і так далі. Я б хотів ще сюди поставити або сюди. Можливо, то зробимо, коли буду робити сліпер. От, щоб краще. Можливо, проблискові маячки поставлю. Побачу, теж таке. Зараз хочу залізти наверх і подивитися середини ресори. Бо у тих трейлерах, он там, ото еквалайзер, отакий ця іде, і горизонтальна планка. І отут, і отут на кінцях там конектяться ресори. І вони бувають часто пережовують болти, і треба робити сервіс. Побачимо, що тут. Бо тут і трейлер важчий, хоч і ресори більші, але все одно воно може перетирати, і треба дивитися. Бачите, воно конектиться, тут упор, а там болт. І в той болт буває перетирає або верхній, або нижній. От так само і тут болт, який просто, він нічого не тримає. Він не тримає цю ресору. Він просто, типу, як стоїть як опора. Забезпечує безпеку. О, бачите, він трохи почав ржавіти. Ну то таке. От. Ресора тримається ось на цьому болту. Тут інша система, воно не так протирає. Плюс задня, вона трошки під іншою нагрузочкою. Ну, тут все мощніє. U-болти мощніє. Ця, тормоза, гідравлічні. От, не електричні. Електричні вони швидші спрацьовують, але служать зовсім-зовсім мало. Бо там конектори стираються. Буває, замикає. Ой, тут така, як у нас там кажуть, проблемка. Так, тут, в принципі, видно, бачите, як воно шатирить на ямках. Ото все з часом перетирається. Ну, не так сама ресора, як верх, куди воно дотикається. Але тут зверху нормально зробили, опора, тут нічого. А знизу треба буде з тої сторони залізти, подивитися на болт. Отой болт буває часто перетирається. Але не так швидко, не за 40 тисяч.
Миль. Так, значить, тут у нас, в принципі, теж нормально, бачу. Ой, блін, зараз вимажусь. Так, тут дивимось, ну, вам, напевно, не видно, але нормально. Тут все чітко. Ця сторона. Ось, бачите, тут трошки дотикається, але то тільки краску збило. Полізу на іншу сторону. Тобто, для чого я це роблю? А для того, щоб не було проблем у дорозі. Хоча б на якийсь процент знімаю якісь питання, знаєте. О, тут уже ось так. Більше воно трошки мажеться і рухається. Передня вісь бере на себе більше трошки нагрузки. Але тут все так само чотенько. Даже cover болта, бачите, болт обвернутий в такий, наче металевий cover, не знаю, як то сказати. Але все чітко. Тут система набагато краще, аніж у тих трейлерах. От. Тут все чики-чики, тормоза, ніде не протікає, наче не видно, бо часто трубочка лопається або ще щось. Ну і ця сторона, в принципі, теж, думаю, нормально. Там дивлюся на барабан, все норм, все чітко. Та що ти, новий трейлер, я його чекав 10 місяців. 10 місяців! Хоча казали, зроблять за 8. А не за 8, а за 6. За 6. Потім сказали за 8, бо нема цих якраз екселів, бо то був ковідний час, і робітники сиділи вдома, і нікому було робити екселя. Потім сказали, приїжджай. Я вже почав збиратись. Вже знайшов кредит, знайшов, хто зробить то, то, то. Виїжджати, дзвоню, а вони кажуть, ой, нема до сих пір одного екселя, приїжджай пізніше. І ще це пізніше затягнулося на 2 місяці. Так, зараз я злажу, переїжджаю на ту сторону. Блін, там дуже близько, під'їхав. Бля, я тут не піддонкрачу. Йо-моє. Ну що, якось розберуся. Якось розберуся. А тут хочу вам показати систему в цих трейлерах. Тут це теж, до речі, новий.
Але інша система. Бачите, тут які тоненькі акселя. Це, по-моєму, по 7 тисяч вони. 7-тисячні, якщо не помиляюсь. У мене, бачите, такі широкі були, а тут це. Ну, і тут ось тут, бачите, який болтик, які в мене були. І воно це грає, цей бушин компенсує навантаження, розподіляє навантаження. Тут, до речі, Влад поставив теж сам брейк. Бачите, гідравліку собі поставив теж, бо була електрика і, ну, то капець. Ну, місяць їздить, а якщо ще не вміло їздити, то електричні тормоза летять просто. Ну, і тут часто всередині, от коли поверх цього болта, і всередині оцієї завитушки стоїть, як же ми його називаємо? Ну, така резинка, да? От, і вона часто стирається. Його треба, воно тоді так шатається, його треба розкручувати, вибивати і міняти. От. І оця штучка з часом перетирається. Бо воно треба, оця тут система яка? Ця ресора просто вставлена всередину і все. Вона просто там ходить туди-сюди і вгору вниз. Або цей болт нижній, бачите, який він тоненький. От, він теж буває перетирається і так далі. От, і там он всередині стоїть так само стоїть парц, який треба з часом міняти. Оця штучка. Ну тут вкладки нормальні, але вони теж бувають перетираються. От, бувають драйвера, які грузять дуже багато, і ця вісь, вона вигинається і тоді з'їдає резину по боках. От. Тому отут, бачите, з-під низу підварено ще додаткова така опора. От, на старому якомусь трейлері Влад саме ще доварював. Опа, опа. Я не знаю, старий показати. Ну тут система така сама, трейлер інакший, система така сама. Там теж така сама. Не легше, простіша система. Добре, я переїжджаю на ту сторону, піддонкрачу інше. Шату взагалі нема. Можливо, в мене нема сили пошатати нормальне колесо, але в принципі вгору вниз піднімаю, шату нема. І це дуже добре.
А якщо кому цікаво, як я забирав цей трейлер із заводу, коли я нарешті дочекався, що позвонило мені, забирати можна, будь ласка, перейдіть по ссылці, попробую розмістити і в описі цього відео, і подивіться, як я їхав в Чикаго в Даллас і забирав трейлерок. Механік написав, що трачок готовий. Знову замовляю Uber. 20 хвилин і буду на шопі. Заберу трачок і заїду на одну там по дорозі, коли буду вертатися, заїду за магнітолу ж порішаю. Бо з одним договорився на завтра, але походу завтра буде дощ, а він сказав, у дощ я не хочу приїжджати, бо в мене маленький гараж, ти своїм траком не в'їдеш до середини, а на вулиці я не хочу працювати. Тому я позвонив на іншу компанію. Вони сказали, типу, можуть зробити сьогодні навіть. От, прям same day. Але не знаю, скинув їм фотки радіо старого, нового і трака на емейл, але вони щось не відписують. Тому заїду до них прямо по дорозі і запитаю, зможуть, не зможуть і коли. Бо до того, що на завтра, то до нього appointment треба робити за тиждень. А спланувати, що я буду робити за тиждень, ну це важко, бо далека дорога. От, коли вертаюся в п'ятницю, коли в суботу, і плюс вже погода не така, бо зима. Наступної суботи може бути взагалі холодно і сніг, і все що вгодно. Тому я краще заїду на іншу локацію, та і все. Ну, ви ж просили там в коментарях більше про трачок, про все розказувати. Ну от зробив. А сервіс якби, oil. Так, зараз ключики тут сказав лишив. Зараз я все вам покажу. Ну, от дивіться, значить, все обійшлося в 664 долари. Це labor, робота 200 баксів, 2 години. Оце я б не платив, якщо б міняв би все сам. Тобто на 200 баксів більше, тобто менше б я заплатив би. Получається, само масло коштує 242,60, потім дизельний фільтр 50,84, два oil фільтра, бо там два ставиться по 35-37, і якийсь fuel filter kit для мого мотора, там спеціальні резиночки, таке все, 100 баксів, 99,93.
Оце так виглядає. Ну, 664 бакси. К ногтю, як казали колись у мене одні хлопці на селі. От, тому все. Блін, дощ пішов. Отакий то сервіс. Зараз завожусь і поїду поміняю. Ну, як, блін, я забув. <gasps> Оце, звісно, я дав. Я забув магнітолу. Забув магнітолу у машині. Блін, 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 блін. Ладно, поїду хоча б попитаю, чи можуть зробити. Можливо, завтра зроблять. От, а поки поїду, чисто попитаю, що вони можуть, що не можуть. Заїхав у таку локацію, де для трачків роблять різну електроніку, підсвітку, ліфтують. Але сказали, що сьогодні нема механіка на ланчі, і сьогодні нема для мене часу. Тому, можливо, завтра поїду додому. Погодка така, що тільки спати. Не знаю. От, та й все. Буду чекати від них дзвінка. Я їм скинув той емейл, вони сказали, все перевірять і позвонять. Блін, а як тут виїхати? Надіюся, сюдою. Так, їду додому. Дивіться, яка церква прикольна. Я так кайфую від католицьких церков. Блін. А щоб хто навчив знімати. Так, значить, апдейтик на сьогодні все. Їду додому. А знов будується комплекс. А як тут все швидко будується. От, і їду додому, тільки що мені позвонили з того місця, де я заїжджав за магнітолу, питав. Вони перевірили мій емейл, і механік сказав, да, зробить. Тому завтра на 9 ранку я знов приїду на паркінг і пожену трачок на заміну магнітоли. Надіюся, він це зробить так, як треба, то, що я хочу, і буде в мене в трачку музончик. Так що всім гарного дня, вечора, у кого що. І зустрінемось, коли зустрінемось.